Come on, ти нічого не забув. У нас сама крута креативна агенція. Треба було ще розібратися, у чому Worksection крутий. Де та грань, яку не треба переходити? Що таке Worksection насправді? А, ще одна твоя штука. Посміхатися більше усмішки шефа заборонено. Можна не приходити другого разу. Мене звати Євгеній Миронюк, я керуючий партнер креативної агенції Brain Tank. Керую мозговим танком, якщо можна так сказати. У нас сама крута креативна агенція. Worksection теж крутий, але Brain Tank сама крута креативна агенція. Brain Tank спеціалізується на креативних сервісах. Ми розробляємо рекламні кампанії і бренди та запускаємо їх в ефір. От така наша спеціалізація. Ключовий акцент у нас на корпоративних клієнтів, які вміють працювати з портфельними брендами, які мають портфельні бренди на власному балансі, вміють оперувати їми. Наприклад, це PepsiCo Україна, чи серед іноземних клієнтів це Whitby Worldwide. Всі вони оперують портфелями брендів, і ми їх обслуговуємо day-to-day. Це головна наша робота і головна наша спеціалізація. Тобто ми вміємо не тільки розробити і віддати, а ще й ввести те, що ми розробили, довести до споживача, отримати результат і кваліфікувати його як гарний. Завжди тільки як гарний. По-перше, ми знали, що ми шукаємо, бо за освітою я інженер-програміст. Тобто для мене складання систем – це основна спеціалізація. І коли я розпочинав бізнес, коли я адаптував до сучасних умов, систематизація була моїм спектром уваги. Тому до Worksection ми прийшли не відразу. На той час унікальність Worksection не була настільки очевидна, як сьогодні. Тобто треба було ще розібратися, у чому Worksection крутий. Це інтуїтивність, яка основана на тому, що Worksection розробляли не професіонали в проєктному менеджменті, а люди, які хотіли собі допомогти. Тобто це система, яка може допомогти таким ж, як вони, тобто не професіоналам. В мене є два партнери в бізнесі, і один із них, він відображає відповідь на запитання. Його перші слова, коли він чує щось про нове, він каже: «А, ще одна твоя штука». Всі сприймають нові системи як ще одна твоя штука. Але насправді ми зробили Worksection частиною своїх бізнес-процесів. Ми адаптуємо наявні інструменти системи, наявні функції, наявні ритуали під те, як нам комфортно працювати. Тобто, насправді, це взаємодія. Не можна взяти систему і використати її як є, бо це не лопата. Ми адаптуємось під систему, адаптуючи її під себе. Тут є декілька точок, до яких можна доторкнутися. Перше – це методологія проектного менеджменту, яку ми використовуємо. А друга – це фреймворк робочих процесів. Ми бачимо проектний менеджмент через призму Worksection. Це перше. Друга частина – це процеси виконання роботи, execution, які ми робимо, і вони не залежать від Worksection.
Посміхатися більше усмішки шефа не заборонено. Тобто не можна підбирати такі смайли, які ширше за мої. Насправді ми використовуємо свій мнемонічний язик, свою мнемонічну мову. Наприклад, у нас є стандартизовані реакції на повідомлення. Наприклад, handshake означає, що та інформація, що у повідомленні, відправлена клієнту. Facepalm означає, що можна не приходити другого разу. Молені ручки означають, що цей напрямок гарний, але треба доробляти. Так, ми використовуємо шаблони типових проєктів. Тобто pipeline рішення у креативній індустрії, він дуже простий. Тобто є стратегія, є креатив, є execution. Тобто це три такі складові, три стовпи. Вони у нас стандартизовані, навіть файлова система, яку ми вже внесли до шаблонів Worksection. У нас стандартизовані документи, які ми використовуємо під різні типи проєктів, тому є теж окремі шаблони в Worksection заведення. Ну і є більш складні процеси, наприклад, там зйомки телероликів. Там у ієрархічній структурі проєкту набагато більше тасків, чим от я зараз сказав. Але воно теж виписано, воно дуже комфортно для використання, наприклад, для того, щоб опублікувати з клієнтом, чи продемонструвати якісь зміни у проєкті, чи використання ганту. Ну, тобто, так, ми це стандартизували, навісивши на Worksection, як, ну, це наша власна кастомізація така. Це дуже просто, бо я та людина, якої не западло у 11:30, за пів годиночки до комендантського, відкрити Worksection і пройтись по кожній задачі, яка була рішена. І ось коли я відкриваю Worksection, а в кожній задачі, яку рішали колеги, є статус, є зворотній зв'язок, є фідбек, і мені не треба писати «Come on, ти нічого не забув». От тоді я зрозумів, що Worksection працює. Ну, по-перше, треба запам'ятати, Brain Tank ніколи не помиляється. Ну, це треба запам'ятати. Тобто провалів не буває. А якщо бувають деякі перекоси, то це сплановані перекоси. Тільки для того, щоб зрозуміти, де та грань, яку не треба переходити. Це навчання, це я так шуткую, насправді, але не шуткую. Насправді, клієнтські метрики – це головне. І задоволення від того, що ми вирішуємо, бо ми працюємо не за гроші. Ми працюємо для того, щоб було кайфно жити. Тобто ми не копаємо, коли нам кажуть копати. Якщо нам не кайфно, то яка мені різниця, що у клієнта там щось росте? Ми не раби. Тому ці два параметри ми враховуємо окремо. Клієнт досяг свої результати, ми дуже раді. Це означає, що ми спрогнозовано професійні. Але якщо нам не кайфно, то це така ж суттєва метрика, на яку ми зважаємо і намагаємося наступного чином робити кайф.
Що таке Worksection насправді? Worksection розпочинається з двох. Коли в мене з'являється команда, обов'язково невідступно з'являється необхідність у систематизації. Хтось має дати полички, куди складати. Worksection – це єдина поличка, яку я знаю, а я дохіра чого знаю, яка інтуїтивно підходить під труси і штанці, під шкарпетки та шляпу. Тобто її може використати дві будь-якої складності мислення людини. Тобто, якщо вас більше, ніж один, Worksection – це єдине, що зможе вас структурувати. А якщо ви ще займаєтесь бізнесом, come on, я не знаю, мінімальний тариф вже для вас.